Скачут пташки по дорожке, раз, два, три. Видишь радугу на небе, посмотри. Мячик круглый, словно круглый, на траве волейбол. Ласковое солнышко на небе голубом. Прыгни повыше.
Я,
Ти, він, разом ціле покоління!
вона, Ми майбутнє України.
Ми учасники проєкту «Молодь за здоровий спосіб життя».
Ми в боротьбі за здоров'я нації. Ми в боротьбі зі шкідливими звичками.
Ми розкажемо, пояснимо, застережемо.
Будемо здоровими, будемо красивими і завжди щасливими. Своє здоров'я кожен має, але не кожен вміє берегти. Той колиться, той випиває, той за цигаркою тремтить.
Коли ж хвороби розтривожать і запізніле каяття, тоді, на жаль, не кожен може зцілити труна життя.
Твоє здоров'я в твоїх руках, то бережи його щоднини.
Як мені все надоїло, і язик вам не болить, і комусь яке вас діло, як Стецькові нині жить, і кричать на всі заставки: спортом займайтесь, раціонально їжте й не паліть. Буду їсти і сидіть. Хай біжить куди хто хоче, хай спортом займається, хто є на що мастак, а Стецько поспить, поїсть і вип'є, бо Стецько вам не дурак.
Ой, Стецьку, вставай та рухайся жвавіше, бо гіподинамія за плечима дише.
Не мешкай, упражнение пробежка. Побежали без оглядки.
Так, чтобы сверкали пятки.
Добрий день.
Здравствуйте.
Доброго вам здоров'я! Де ви так довго гуляли?
Здоров'я шукали.
І знайшли?
Здоров'я на дорозі не валяється.
Але як його зносити, ми все-таки дізналися.
І як же?
А треба пам'ятати, що довго спати здоров'я не мати.
Що не нажере, риє собі могилу власними зубами.
Ходиш довше, проживеш більше.
Хто зарядку вранці робить, той здоров'я дружбу водить.
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє, ласкаве привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт.
що дає нам наснагу і силу. Це сон, що на крилах невзорі несуть. Бери його сміло, мій друже, у путь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, що раз цигарок у чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті, чи бути здоровим, вирішуєш ти.
Шляхів в житті багато, що хочеш обирай, і щоб не шкодувати, ти завжди пам'ятай. Спершу думай та зважай, а тоді в дорогу вирушай.
Народжені всі для щастя, не варта людина хвороб. І саме тобі обирати, чи вірний ти зробиш крок. Шкідливі звички та хвороби – це друзі назавжди. Щоб не мати з ними справ, ти здоров'я обери.
Ми з яскравим сонцем, друзі, з прохолодою на ти. Під дощем гуляти любим, вітру не боїмося ми.
Не лякають снігопади, ожеледиця, гроза, не хворіємо ніколи, бо природа – це краса.
Ми лягаємо вчасно спати, з першим променем встаємо і з ранкової зарядки починаємо кожен день. Щоб не бути кволим, в'ялим, склавши руки, не сиди. На зарядку рано вранці, на майданчик ти біжи.
А після того душ, сніданок, свіжі фрукти полюбим. Всі покинь шкідливі звички, щоб не трапилось біди.
Не так багато треба знати, щоб здоров'я зберегти. Про себе потрібно дбати кожну мить і назавжди.
Твоє життя – відкрита книга, сторінок чистих не злічить. Їх можна легко забруднити і дуже важко їх відмити.
Їх можна вирвати без жалю, але не повернути знов. Тобі, мій друже, обирати, яким твій буде епілог.
Твоє життя – відкрита книга, сторінок чистих не злічить. В них можна світ розфарбувати, надії лампу засвітить.
До мрії крокувати твердо, долаючи проблеми всі, тобі, мій друже, обирати, яким шляхом по ній піти.
Твоє життя – відкрита книга, сторінок чистих не злічить. І кількість можна їх подвоїть, якщо здоров'я захистить.
Його багато не буває, про це ти завжди пам'ятай. Тебе, мій друже, закликаю, до нас приєднуйся, рушай.
Рушаймо в довгу путь щасливу під назвою життя. Здоров'я зберегти під силу, всім нам, утверджую це я.
Я.
Ти, він, Разом ціле покоління!
Вона.
Ми – майбутнє України! Ми – здорова нація!